Всім привіт! двадцяте жовтня. І сьогодні прийшов перевіряти стан бджіл після вчорашнього обробітку е, біпіном. Тобто роблю так після кожного обробітку і всім раджу. Давайте будемо дивитись, чи все нормально з бджолами, як вони себе поводять. Тут же сідають клуби, у нас холодно. Ось вони. Ось вони. Все нормально. Так. Давайте дивимось тут. Тут вже сидять в клубах. Вони всі. Бачите. Все, вже зимують. Ця сім'я у нас вчора е, отримала чисто випадково на інерції е, ще одну обробітку біпіном. Тобто це була тестувальна сім'я. Я на них пролив, подивився, все норм, почав проливати далі. І вчора випадково їм ливанув ще раз, тобто виходить через два дні. Давайте подивимось на їх стан. Все нормально. Ось так. Бачите, бджоли себе відчувають, все хорошо у них. Тобто це відповідь на ті питання, бо знаю, в тому році питали, а що буде, якщо їх два рази там через два дні. Це не бажано, але ну, ви бачите, що нічого їм не буде. Все в порядку, бачите, не всі бджоли е, сидять в клубах, тільки-тільки починають залазити, бо у нас починається якраз похолодання. І сидять ось, себе відчувають хорошо. У цих бачимо е, на градуснику двадцять градусів. Це багато, при тому, що градусник ось тут, тобто в них, скоріш за все, є ще десь осередочок з розплодом. Ось так. І крім цього, даю одразу відповідь на питання, коли вішати плівку. Плівку будемо вішати вже як стануть морози. Поки морозів немає, плівку надягати на вулики не буду. Чого? Бо буде ще невеличке бабине літо, вони ще будуть обов'язково з цих клубів вилазити, робити невеличкі обльоти, тому ну, для того, щоб вони більш краще орієнтувалися, ми не будемо поки що чіпляти плівку. Вон, сидять. Все нормально. А ось ці, до речі, пластинки ми заберемо під час другого обробітку через сім днів. Ось це так. Тому перевіряйте свої сім'ї після кожного обробітку ось такою речовиною, як амітраз. Спостерігайте за ними. І я думаю, що все буде у вас добре, якщо ви все зробите правильно.